Захисті. Удар. Повз ворота. Лебідь. Лебідь пробиває. На місці голкіпер зміни. Зараз небезпечно було. Передача на випередження. Гребеневич правим флангом. Назар з м'ячем. Простріл. І власні ворота. Зрізає автогол гравець FC 285. Передача на випередження. Лебідь. На партнера. Можна пробивати удар! 1-1. Ось так FC 285 забиває. Лебідь. На майданчику. Грає на партнера. Той прокидає. Зараз затягнув, як на мене, хоча вдається таки пробити, і м'яч все-таки з другої. Накуров. Ось передача другого невдала. Можна пробивати. Удар! Вище воріт. Ну, відзначаємо. Перехоплення. Подача на Лебідя. Чи немає там офсайду? Лебідь, удар! І м'яч таки залітає у ворота. Ось такий момент. Перехоплення. Подача на Лебідя. Чи немає?
Розіграш. Простріл. Забирає голкіпер в руки. Навіс Орвач. Момент рятує в цьому епізоді голкіпер. Передача вперед. Гості з м'ячем. Удар на місці. Корнібика в цьому епізоді вдало. Розпочався у нас атаці. Хороше переведення. Масюк. Масюк пробиває. Повз ворота. Праворуч. Помилка. Кривицький. Кривицький пробиває. Ну і знову голкіпер зміни на місці. Момент. Лебідь пробиває. І не забиває Лебідь. З другої спроби також добивання не реалізовує. Удар. Вище воріт. Пробиває в цьому епізоді. Подача. Небезпечно. Ну, Корнібика перший на виході. При передачі приходиться фолити, і це жовта картка для гравця FC 285. Грає на партнера. Переведення на Лебідя. Лебідь виходить віч-навіч. Забиває. Ну і м'яч залітає в ворота, щоправда, після сигналу про офсайд. Удар. Ух, який момент! Артем Вялий рятує неймовірно. З дев'ятки фактично. Болдерев грає вперед. Бабійчук. Бабійчук пробиває. Артем Вялий на місці. Ну, нарешті нам подали м'яч там за межами поля. Подача кутового, Вялий на виході. І на цьому все. 2-1 команда FC 285 перемагає зміну Оболонь.